Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступна. З вами Галина Олексіївна. Ми далі розглядаємо завдання, які ви можете побачити на національному мультипредметному тесті. Отож, укажіть, скільки дійсних коренів має рівняння х у кубі мінус 4х по модулю дорівнює 0. Розглянемо сьогодні два способи розв'язування такого рівняння. Перший спосіб графічний. Що це означає? А це означає, що ми наше рівняння перепишемо ось таким чином. Х у кубі дорівнює 4х по модулю. Чому саме так? Так, щоб ми вміли побудувати графік функції, яка є з лівого боку рівняння, і графік функції правої частини нашого рівняння. Отож, спершу побудуємо графік функції y дорівнює х у кубі. Ось це буде такий графік. Я скористалася додатком GeoGebra і зразу вам показую, який вигляд матиме ця крива. Ну і, звичайно, друга функція у нас y дорівнює 4х по модулю, і графік цієї функції буде ось таким. І ми чітко бачимо, що наше рівняння має два розв'язки. І ми можемо записати х дорівнює 0, ось один розв'язок, і другий розв'язок х дорівнює 2. Далі розглянемо інший спосіб, а саме ми будемо розкривати знак модуля. Отож, якщо х більше рівне 0, то х по модулю, згідно означення, дорівнює х. І тоді ми одержимо таке рівняння х в кубі мінус 4х дорівнює 0. Винесемо х за дужки, в дужках маємо х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Далі скористаємося формулами скороченого множення і розкладемо на множники вираз х квадрат мінус 4. І маємо х помножити х мінус 2, що множиться на х плюс 2 дорівнює 0. І коренями такого рівняння будуть три числа. Х перше дорівнює 0, х мінус 2 дорівнює 0, тобто х друге дорівнює 2, і х третє дорівнює мінус 2. Але третє число, мінус 2, не задовольняє умову х більше рівне 0, адже ми на початку нашого розв'язання накладали ось таку умову. А тепер, якщо х менше 0, то згідно означення х по модулю дорівнює мінус х. І ми вже одержимо інше рівняння. Х у кубі мінус 4, що множиться на мінус х, дорівнює 0. Або х у кубі плюс 4х дорівнює 0, Тут теж х можна винести за дужки, в дужках будемо мати х квадрат плюс 4, і одержимо розв'язок такого рівняння, слідуючий х дорівнює 0, а вираз х квадрат плюс 4 нулю не дорівнює. Чому? Тому що х квадрат взагалі-то більше рівне нуля. Ну і, звичайно, якщо ми додамо до х квадрат 4, то 0 ніколи не одержимо. Ну і бачимо, що х дорівнює 0 не задовольняє умову х менше нуля. І хоча в нас вже є такий корінь 0, але все ж таки, коли ми накладали умову х менше нуля, то в цьому рівнянні ми цей корінь не рахуємо розв'язком. Загалом ми рівняння розв'язали і можемо написати відповідь, що наше рівняння має два дійсні корені. Отож, якщо вам таке рівняння попало у національному мультипредметному тесті, ми даємо відповідь В, 2 корені. Друзі, напишіть, який із способів розв'язування такого рівняння вам більше сподобався. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики і що якнайкраще здати національний мультипредметний тест. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!